Граємо далі. Е чотири, Е п'ять. Шахіст з Німеччини. Кінь еф три, С три. Так, слон С п'ять. Можна скреативити трохи на Е п'ять. Взяти пішака центрального. Я тут нічого не виграю, але вважається, що за білих ця позиція краща. Так, кінь С три, слон С чотири, рокіровка, рокіровка. Так, С три, Д п'ять планує. Як це можна використати? Так, слон Ж п'ять. Перешкоджаю Д п'ять, він ходить все одно, але він втрачає тепер пішака, тому що кінь зв'язаний на Е сім. Так, тепер треба мінятися, щоб не втратити фігуру. Так, чим краще бити конем, мабуть. Так, і тепер можна створити слабкого пішака на Е шість і нападати на нього. Ферзь Е два, планую потім ладья Е один. Він на Д чотири брати не може, тому що в нього провисає кінь на Е сім. І ферзь прив'язаний до захисту коня. Планую слабкого пішака забрати, тому що він не може його захистити. Знайшов він, як викрутитись. Так, ну, мабуть, все одно візьму на Е шість. Тоді в мене буде принаймні зайвий пішак в ендшпілі. Взяв, взяв, взяв. Він також взяв на сьомий ряд. Зайшов. Звичайно, для перемоги цього недостатньо одного пішака. Тим більш слабкостей немає у чорних, але якщо я зможу зайти второю ладьєю на сьомий ряд, здвоїтись, то отримую суттєву стратегічну перевагу. І це вже можна використовувати. Так, напав на ладью. Ну, чорні, мабуть, також це розуміють, куди її краще прибрати, і намагаються цьому перешкоджати. На бе сім планую ладью другу поставити, на де сім здвоїтись. Ладья де один на де сім. Так, чорні це бачать, намагаються розміняти, але мені мінятися невигідно, тому що я спрощую позицію і зменшую таким чином атакуючий потенціал позиції своєї. Наразі я граю на перемогу, а не на нічию, тому краще не мінятися. Чорні не дають мені здвоїтись, розуміють, що для них це буде небезпечно дуже. І це дійсно так. Розуміється, на стратегії чорні. Так. Також зайшли на другий ряд. Напав на коня і одночасно квартирку для короля зробив. Він напав на слона. Мінятися погано. Так, на еф чотири відійшов. Шах на еф три не страшний, я просто відійду королем на же два і все. Але тепер в мене є нагода здвоїтись і треба використовувати по сьомому ряду, використовувати цю можливість. Тепер загрожує ладьєю де один на де сім піти і здвоїти ладі по сьомому ряду для створення небезпечної. Він забирає пішака і дає можливість для створення небезпечних атакуючих позицій. Так. Шах відійшов. Якщо ладьєю шахане, а там пішак не дає йому шахануть. Конем не можна відходити на же шість, тому що я заберу. Так, є в мене шах. же сім шах. Відійшов. Так, так, так. А, мат два ходи. Бачу. Шах і наступним ходом на же вісім ладья дає мат. Захисту немає. Здався.